Всім привіт, всім привіт, любі друзі. Амія, розказуй, де це ми? Що це ми таке знайшли?
Там Ісусик лежить.
Да, ми сьогодні на собрання попали, а в цьому собранні от, вони роблять таку незвичайну, їх є вже на протяжении багато лет, як колекцію збирають з різних країн. От, збирають там, де Ісус нарождається, така маленька сценочки, становочки. І тут всяких країн. От. А то саме маленький, от тут таке, от закривається сердечко, оп. І відкривається. І там маленький, от, Марія з Іосифом, Ісусик лежить, коровки там лежать по бокам. І такі є, і такі, всяких країн. Яке цікаве місце.
Там соломене їжечко.
І тут ще стоять продовження є.
І там.
От. І тут, от там таке камішками украшені, там Ісуса не видно, там його будемо циферку. От там маленький Ісус є. От тут є. Всякі
От там самий менший Ісус.
Да, от там Аміка, правда, то саме менше, да, там?
Так.
От там такі маленькі-маленькі. От, а що тут ще є у нас? Тут таке дерево. Тут глянь, як ангел охороняє. Бачиш, там ангел охороняє. Ой, які ось тут такі статуетки. Яка красота, кожна. Ось тут на слонику мудреці йдуть. Глянь, Аміка, на який слоник, які тут мудреці. Каждая у нас тут все шедевр. Тут таке зв'язаний. Тут таке, і яке що зроблено.
Тут бебіки.
Тут таке з камня такого висічене.
А
О, тут така коробочка закривається. Цікаво. Хтось овечки собирає, а хтось такий незвичайний постанов, як Ісус народився. А це ще не все. Тут є ще продовжене. Ось тут ще таке є. Тоже. Тут ще є. А це ще якась місна школа, написано Made by Zetland Primary School. Це помісна школа. Можете подивитися, де знаходиться Zetland Primary School, і побачите, де ця церква знаходиться. О, а тут ще одна школа зробила, теж помісна. Це Ings Farm Primary School.
Тут ще є такі бебіки.
Да. Є там бебічок. Да, Марія держить Ісусика, правильно.
Що?
О, тут навіть такі посвічник є. Глянь, яке цікаве місце. Тоже. А тут ще далі є ось тут таке приміщення. Церковне.
Там немає.
Аміка, дивись, що тут ще є. Тут ще книжка у нього така є. Про Ісуса, як народився, розказується дитяча. А от тут ще є далі. Це ще ж не все.
І Маленький Ісус.
Ось тут так, такі ще є. Такі ще є.
Дивись, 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 дивись.
Воно такі малесенькі, гляньте, малесенькі.
Ось во
Да, овечка впала. Отак. Отаке гарненьке. Отут ще є продовження. Отут ще є продовження. Тут на кожним отдельним таким експонатом можна любуватися на цілу годину. Знаєте, яка? Воно, а медуза яке незвичайне. А це сказали, що якийсь оце столик, то з африканських країн. А то було Індії окремо.
Дивись, які маленькі.
А ну, Амі, гляньте, закривається.
Хатять.
Оп, і закрилося.
Ні, дивися.
Оп, і відкрилося.
А це запаски.
Да, буде відкрите. А тут глянь, як дерево зробили. Ось так по бокам. Там ангел зверху навіть там співає. А тут ось такий чорненький Ісус і Іосиф з Марією. А тут глянь, який маленький, 15 на маленький, маленький теж такий.
І тут маленький.
Да, А тут ще таке гарненьке.
І тут маленький.
Ось таке незвичайне місце сьогодні ми попали. О, і тут, да.
І так, і так.
Тут камінь такий гарний. Знаєш, скільки їх багато.
Народився.
Да, Ісус, Ісус такі фланелечки даже.
І тут, і тут маленький.
О, там даже ложки є. Ось такі.
Даже там і там.
І от там є. О, тут ще на столі я не побачив. Ой, яка то красота. О, то красота. Подивіться.
Там є маленький.
О, така овечка така чи щось таке. Коробка. І там всередині якісь Мексики. В мексиканських шапочках таких. О, дивіться, яке тут. І тут таке, може, якоїсь Чилі аж оттуда, или Перу. Подивіться, ось таке маленьке. Ось такі гарненькі скульптурчики такі. І тут. Можна любуватися і любуватися. Буде по кругу. Ось, і там ще є. Да. Ось така красота. А саме головніше, щоб Ісус народився в наших та ваших серцях. А ми самі прощаємося, що Амі скаже?
Бувайте!
Бувайте, любі друзі! Бувайте!